Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. І сьогодні що ми маємо? Піст ми сьогодні маємо, тож постимо. Хто не постить, той молиться за тих, хто постить, а ті, хто постять, постять за тих, хто не постить, щоб вони почали постити. Ну, така жартівлива річ, але постити треба. Звісно, хто може і хто хоче. Ну, це не є обов'язково. Багато людей не постять. Я не, не сказав би, що вони погані люди, бо вони не постять, наприклад. Але це є боротьба зі своєю плоттю і укріплення, твоє зміцнення, особисте навернення, особиста переміна і особисте свідчення для всіх твоїх сусідів, про цих колег, коліжанок, для всіх, кого ти зустрічаєш на протязі дня, бо їжа – це є, на жаль, дуже велика складова нашого життя, і навіть багато народів визнавали Богом того, хто їх годував. Наприклад, зараз в Неаполі Марадона в них як Бог, тому що він приніс гроші і їжу, так направду, людям. В Колумбії, наприклад, Пабло Ескобар був святим, бо він приносив гроші бідним. І, і тут можна пов'язати, що хто приносив їжу, той був Богом для тих людей ставав. І ну, їжа – це є серйозна, серйозна складова нашого життя. Дехто за їжу готовий вбити. Слава Богу, ми живемо зараз в благословенні часи, де маємо ізобілля цієї їжі, але ізобілля цієї їжі також нас губить, бо ми стаємо е, дуже м, заїдливими, дуже зажираємося і, і вже не бачимо ціну хлібу, бо хліб вже, а, да не хочу я той хліб їсти. Ну, бо, бо зажерся. <laughs> Поголодай тиждень, будеш хліб їсти з радістю, з радістю. Завжди кажу, як не можеш їсти хліб, то їж його тільки в середу і п'ятницю, а в усі інші дні нічого не їж. Тоді ти будеш чекати ту середу і ту п'ятницю ось так от. І воду. Ну, воду треба пити кожен день, бо якщо не будемо <laughs> воду пити, то помремо просто. Тому, звичайно, воду, звісно, йдеться не Кока-Кола, не якась там газована вода, це все шкідлива вода. Тільки звичайна фільтрована вода, це є натурпродукт, який маємо пити. Все інше, кава, там чай чорний, <clears throat> це не вода. Не рахуйте навіть, що це вода. Це не є вода, це є як їжа. Організм її не приймає як воду. Але сьогодні не лекція про е, здорове харчування, сьогодні у нас е, піде тема про гарячість. Якщо ти гарячий, то ти постиш. Е, ну, бо ти хочеш показувати, е, не, не то, що хочеш показувати, а те, що ти не боїшся показувати, що ти гаряче вірі, віриш. Бо тільки гарячо віруючий е, може приймати це послання і впроваджувати його в життя. Гарячий. Гарячий – це є, якщо тобі сьогодні сусідка не сказала, що ти що то задужо, та то вже якась крайність. О, ролик, до речі, «Крайні люди», старий, але завжди актуальний. Був, є і буде актуальним, тому що ці крайні люди будуть завжди. Подивіться, хто такі крайні люди. І якщо ти ще не зустрівся з такими людьми в церкві, якщо тобі в церкві ще не сказали, що ти задуже гориш, що ти якийсь край, в крайність якусь впав, уже так, дуже так за Христом пішов, ну, то, то треба, знаєте, треба, та як всі, ну, умеренно, треба, ну, щоб було трошки, ну, трошки як, ну, випий, але в міру, в міру. Е, знаєте, коли ти не в міру випив, то ти вже проклятий, а коли ти взагалі не п'єш, то ти також проклятий. Ти маєш пити в міру. І кожного, причому, міра своя. Ніхто не знає, де та свята мрія, бо комусь сто грам це є, знаєте, міра, а комусь десять це вже перебор. <laughs> І тому, і тому в цьому плані ніколи не підлаштуєшся під якусь міру фантастичну, я би сказав. Бо кожен вірить в свою якусь міру, казкову міру, і в цій серединці пливе теплий. От другими словами, це є теплість. Теплість. Теплий. І там трошечки, і там трошечки, ну і так, і так. І це таке і зворотливе життя, це є теплютка. Бог каже, пережую і виплюну. Таких, що у нас тепле, догадайтесь самі, що у нас тепле. А я хочу вас закликати до гарячості, щоб на вас тикали пальцями. Он, он пішов християнин, о, святий, що він себе строїть, що вона з себе строїть, якась вона дивна, за, задуже вже віруча, з розумом поїхала на тому бозі. Ось так пора, мають про нас сказати, і це буде комплімент. І ти тоді, о, дякую Боже, бо щось роблю правильно, значить я горю. Якщо ти сьогодні цього не чуєш, то ну, не гориш ще. Ще не гориш, треба ще розпалювати, ще дров підкинути. Бо ти коли гориш, ти цим теплим людям заважаєш. Вони до тебе підходять, а, але тебе жара, вони не хочуть грітися. Вони не хочуть того, вони хочуть їм тепло добре. Бо тепло всім добре. Холодно погано, гарячо погано, а тепло добре. Але Господь каже, не будеш теплим.
Будеш гарячим або холодним краще, ніж теплим, бо ці теплий не риба, не м'ясо, ні туди, ні сюди. І в таких Господь не бачить, не бачить потенціалу, я би так сказав. Бо Господь каже, що я хочу, щоб ви були гарячі або холодні, тобто тверді на рішення. Вирішив бути християном, то будь, будь гарячим християнином. А якщо не хочеш бути гарячим, то йди во всі тяжкі, холодним будь. То будеш хоч мати життя або то, або то. А так ти ні туди, ні сюди, і, і, і все життя думаєш, аби може там колись в чистилище попаду, не попадеш. <clears throat> Тому давайте гарячими бути, гарячими, розпалюватись. А щоб бути гарячим, треба постійно підкидати, підкидати дров. Дрова підкидати. Дрова – це у нас Слово Боже, дрова – це у нас е, життя в любові Божій. Любити Бога всіма думками, всією силою, всією душею, всім серцем своїм. Щось неймовірне. Але щоб це любити так, треба постійно підкидати. Послання Богородиці підкидати в свій раціон, в свою топку. Давайте сьогодні підкинемо посилання двадцять п'яте лютого дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликають до нового життя. Неважливо, скільки років маєш, маєте, відкрийте ваше серце Ісусові, який вас перемінить у цей благодатний час. І ви, так як природа, народитесь для нового життя в Божій любові та відкрийте ваше серце небу і небеса, небесним речам. Я ще з вами, бо мені це Бог дозволив із любові до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання, Марія каже, я, я просто трошки б додав би. Сьогодні тебе закликаю до нового гарячого життя. Ось це додав би в контексті сьогоднішнього відео гарячого життя. До нового гарячого життя, щоб ти вже, зрештою, став гарячим. Перейшов з цього теплоти, з цієї святої теплоти, бо теплота – це свята, ти не виділяєшся, тебе ніхто не бачить, ти в церкву собі прийшов, став, і все. І всі знають, що ти там стоїш, ні, ні, нічого іншого не робиш. <laughs> Ну, ну, в тому плані добре, що в церкву прийшов уже, звісно. Але ти боїшся там руки підняти, ну або ще щось, тобто, щоб не бути таким, як всі. Я не кажу про зараз, що треба щось робити таке неадекватне, щоб тебе всі помічали. Але коли ти почнеш постити на хлібі і воді, то колеги твої <laughs> побачать це неадекватність твою. І гарна нагода свідчити. Сьогодні п'ятниця, гарна нагода свідчити. Ну, постячи. <clears throat> І Марія закликає до нового гарячого життя. Неважливо, скільки років маєш. Якщо ти сьогодні дев'яносто тобі років, це не означає, що ти маєш уже тепло собі загорати. Ні, маєш розпалюватись.
І так само у шістнадцять. Маєш підкидати і горіти в шістнадцять, горіти в тридцять, в сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і в сто маєш горіти, і в сто двадцять. Поки Господь твій огонь не забере на небо. Знаєте, коли огонь добрий, то дим іде завжди вгору. А якби огонь був теплий, то де той би дим був? Десь би там в ногах тіліпався. Відкрий своє серце Ісусу, який тебе перемінить у цей благодатний час. І ти, так як природа, народишся для нового життя в Божій любові та відкриєш своє серце небу і небесним речам. Небесним речам. Що таке відкрити серце своє? Прагнути небесних речей, прагнути небесного навчання, прагнути. Не, не шукати, де їжі назапасатися, а шукати, де мудрості назапастися. А мудрість тільки є у Святого Духа через Слово Боже. О, знаєш, бачимо, де можна брати мудрість. Я ще з тобою, бо мені Бог дозволив із любові до тебе бути з тобою, Марія каже. Тому дякую тобі, що ти приймаєш ці посилання і хочеш їх втілювати. Сьогодні проста, проста практика. Розгорися, розгорися, розгорися. Сьогодні, знаєте, я би дав таку практику, щоб тобі одна людина сказала, що ти божевільний. Або задуже, або занадто. Комусь, може, говорять це кожен день, то звикли вже. Але це є комплімент, направду. І тому всіх вітаю, хто має такі компліменти кожного дня. А хто не має, то треба розпалюватись. Розпалюватись, щоб мати ці компліменти. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.